Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати, ну і покажу, що ми купили від комах, кротів, мишей. Буду зараз вам розкладати, ну і буду показувати, що, що ми купили. Поїхали! Ось такі у нас від мишей. Я так поняв, від крис. Ось такі таблеточки. Ну, ще, в принципі, не знаю, як вони працюють. Ну, вже одну розкидав, вже дві розкидав, це вже друга. Вчора пробував, то, ну, пробну першу пробував, то дивлюся, половину з'їли, а половину є. Так що, значить, їдять. Ще от купили от таку смерть щурам, але я ще її не розкладав. Ну, знаю, що працює непогано. Ось такий джин від кротів. Помагає супер. Зараз відкрию. Ось такі вони. У них, звісно, запах такий неприємний, але розгорнув кротовину, ось таку таблеточку кинув і загорнув. І все. І кріт пропав зразу там, де був. Дуже хороша штука. Звісно, вона і не дешева, але, але класна від крота. Далі ось такі від мишей ми ще купували. Гранулки такі. Ось теж. Теж. І ось від комах. Ось таким порошечком. Порошок. Ось такий порошок. І ось, як бачите, кожен метр ходимо і під сітку розкидаємо такі таблетки. Ось так.
Так, ще десь тут, а, ось ще дивіться, я знайшов ось такий комашник у нас є. Сипемось ось так від комах. Провіримо, що воно дасть. Стараємося обробляти від усього. Ось так. В принципі, дивлюсь, де влажна земля, то комах не видно. Де гарно полив поливає, то комах не видно. А де десь, можливо, не достає, то є й комахи. Ну, ми зараз обробимо ось таким препаратом і побачимо результат. Пропадуть, не пропадуть. І вже почав равлик рости. Так як я вам показував, що було погано видно на перку. Ось дивіться. Почав равлик вже рости і почав лізти вже на сітку. Ось. Бачите, вже на сітку починають лізти. Ось так, так равлик вже росте. Ну і кожен день ми стараємось оцей равлик там зранку чи, можливо, під обід десь, ну як виходить. А головне кожен день пройти і його з сітки зібрати, щоб він не тікав. Звісно, це така процедура нудна, але що зробиш, якщо хочеш, щоб був равлик, дивіться вже який, щоб був гарний урожай равлика, краще так робити. Я думаю, це не така проблема. Ось дивіться, як вони гарно вже їдять.
Думаю, вже буде гарно вам його показати. Уже, вже його видно, в принципі. Да. Ми вже порозповзалися по, по всьому перку. Дивіться, вже як луплять. Апетит, слава Богу, в них хороший. Ось такий вже є у нас равлик. Так як я вам і говорив, що як виселили малька, заглядуєш, а його не видно. А зараз дивіться, він почав рости, і які красавці сидять. Ось так. Дивіться, що робиться. Як вони гарно їдять. Так що перко гарне. Я думаю, для них буде супер цей місяць. Будемо бачити, що їсти. Ось так. Все одно, що як жуки на картоплі. Обсіли. Ось такі равлики. Бачите, є, бачите, є і менші.
Дехто, звісно, цього не робить. Е, говорять, що хватить, все одно всі не збережеш. Е, да, я соглас, согласний, але я думаю, як вже займаєшся, то треба робити так. Не така це вже і проблема. Зато кожен ранок чи там, ну, ладно, кожен день, поки вони на день сплять, зібрав і проблем немає. І ти знаєш, що равлик сидить. Бачите, вони починають ось так лазити. А, камера не. Ну, якось так. Працюємо далі. Ось ще купили ось таку торцеву мипилку. Bosch. Зробили ми ось такий ограничитель. Закрутили рейки. Ось так вперли. двадцять п'ять сантиметрів ми ріжемо ось такі стопчики. І показую. І ось так. Поставити. Ну і таких стопчиків нам треба десь п'ятсот. Ми їх нарізаємо і будемо крутити. Ось так у нас вийшла обмосточка, обмостка під туалет. Ось так. Заглушку будемо витягувати.
Ну, получилось непогано. І чекаємо наших будівельників. Будемо строїти комнату отдыха. Ну і ще залили ми ось пол, де я вам показував, ми скопували. Ось так. Зробили, залили такі стовпчики на всякий случай. Таку ямку зробили, можливо, колись щось треба буде тут тримати. На всякий случай зробили типа на якусь клітку чи ще щось. Ось так. Ну, а тут, я думаю, будемо для корму равлика скидати. Ще треба щекатурити ці щелі. І будемо думати, як правильно стягнути здання. Нам підписник писав, що краще е, стягнути його по кругу. Буде супер. Можливо, воно так і буде. Будемо бачити. Тут так защекатурили. Все, що сталося з піску, щебня. Ну, так, працюємо. Ну і як завжди, підписуйтесь на наш канал. Буду вас радий бачити. Коментуйте, ставте лайк. Ну, всім пока.